Доброго дня всім присутнім. З семи членів комісії на засідання постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва присутні 5 членів. Кворум для проведення засідання є. Засідання постійної комісії оголошую відкритим. На комісію запрошені керівники та спеціалісти структурних підрозділів селищної ради. На порядок денний комісії виноситься наступне питання. Прочитати всі? Про затвердження стратегії розвитку Брусилівської селищної територіальної громади на період до 2027 року у новій редакції, про затвердження плану заходів та каталогу технічних завдань проєктів місцевого розвитку на виконання завдань і досягнення цілей стратегії розвитку Брусилівської селищної територіальної громади на період 24-27 роки, про затвердження мережі закладів освіти Брусилівської селищної ради на 24-25 навчальні роки, навчальний рік, про затвердження програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування, у тому числі державного місцевого значення та вулиць і доріг комунальної власності Брусилівської селищної ради на 2024-2025 роки.
Добрий день.
Про створення цільового дорожнього фонду, спеціального фонду бюджету Брусилівської селищної територіальної громади, про погодження введення додаткової штатної одиниці до штатного розпису комунальної установи Брусилівської селищної ради «Будинок культури», про прийняття у комунальну власність окремого індивідуально визначеного майна, про передачу окремого індивідуального визначеного майна, про передачу основних засобів. Про затвердження акта приймання передачі основних засобів, про внесення змін до договору оренди нерухомого або іншого окремого індивідуально визначеного майна, що належить до комунальної власності Брусилівської селищної ради за результатами аукціону. У кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Хто за вказаний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно прийнято. Проти, утримався, немає.
Тут просто
Так. Пропонується наступний регламент засідання комісії. Для інформації по питаннях до 5 хвилин, виступаючим в обговоренні до 3 хвилин, засідання комісії провести в межах 1 години. Будуть інші пропозиції? Хто за такий регламент роботи засідання? Хто за вказаний порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую, прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про затвердження стратегії розвитку Брусилівської селищної територіальної громади на період до 2027 року у новій редакції. Слово надається Корнієнко Лесі Анатоліївні, начальнику відділу планування економічного розвитку, торгівлі, інвестицій.
На стратегію Брусилівської селищної територіальної громади до 2027 року ми працювали більше року. Проводили різні робочі зустрічі по різних напрямках, а саме це соціальний, освітній, медичний, внутрішньо переміщені особи, малий та середній бізнес, великі сільськогосподарські та промислові підприємства. На даних робочих зустрічах ми напрацьовували проекти для включення їх до стратегії. Щодо роботи над стратегією нам допомагали експерти. Це представники Ради Європи, також це громадська організація «Форум розвитку громадянського суспільства». За рекомендацією експертів, стратегія буде поділена на два додатки, а саме це соціально-економічний аналіз стратегії і другий додаток – це план заходів та орієнтовний фінансовий план стратегії. Прошу включити до сесії даний проект рішення.
Так, шановні депутати, які у вас будуть питання? Так, дякую, Леся Анатоліївна. Проект рішення з даного питання депутатам роздано, проект завізовано. Комісія рекомендує внести проект рішення з даного питання на розгляд і затвердження сесії. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Дмитрієва.
За.
Мартиненко за. Бісик Валентина Вікторівна. Бісик Віктор Миколайович.
За.
Захарченко Андрій Васильович.
За.
Рушинська Світлана Юріївна.
За.
5, 6 чоловік за.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження плану заходів та каталогу технічних завдань проєктів місцевого розвитку на виконання завдань і досягнення цілей стратегії розвитку Брусилівської селищної територіальної громади на період з 24 по 27 роки. Слово надається Корнієнко Лесі Анатоліївні.
Працюючи над стратегією, ми намагалися врахувати потреби населення у всіх сферах життя громади. А саме це інвестиційно приваблива громада. Сюди відносяться такі проекти, як розроблення та затвердження генеральних планів населених пунктів селищної територіальної громади. Також це проведення інвентаризації земельних ділянок, будівель на території громади. Громада відкрита для бізнесу, сприяти розвитку сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Туристичний напрям. Сюди відносяться такі проекти, як створення туристичного продукту огієнковими шляхами. Щодо водозабезпечення та водовідведення території громади. Це будівництво системи каналізації та водовідведення в селищі Брусилів. Також це будівництво локальних очисних споруд для житлових багатоквартирних будинків.
Щодо покращення інфраструктури громади, це капітальні та поточні ремонти доріг усіх населених пунктів громади. Також це будівництво житлового комплексу багатоквартирних будинків для проживання внутрішньо переміщених осіб. Щодо медичного напрямку, це капітальний ремонт покрівлі приміщення головного корпусу Брусилівська лікарня, встановленням автономної сонячної електростанції в селищі Брусилів. Також це формування житлового фонду для медичних працівників КНП Брусилівська лікарня. Щодо освітнього напрямку громади, це будівництво споруди подвійного призначення захисними властивостями протирадіаційного укриття на території Брусилівського ліцею імені Огієнка, встановленням автономної сонячної електростанції. Також це реалізація проєктів, передбачених шкільним громадським бюджетом. Також сюди відноситься забезпечення пожежної та техногенної безпеки в закладах освіти Брусилівської селищної ради. Щодо культурного напрямку <clears throat> громади, це створення краєзнавчого музею з представленням експонатів кожного населеного пункту громади у приміщення об'єкту культурної спадщини маєток родини Синельников. Також сюди відноситься проведення щорічних фестивалів музичної, літературної та декоративно-прикладної творчості. Щодо соціальних послуг у громаді, <clears throat> це капітальні та поточні ремонти для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб у селі Соболівка та в селі Дивин. <clears throat> Щодо безпеки громади, це встановлення мережі камер відеоспостереження усіх населених пунктів Брусилівської селищної територіальної громади. Також це ліквідація місць видалення відходів, в яких не відновлено паспорти сміттєзвалищ. Пропоную, ну, це тільки маленький перелік, я не всі називала, сюди відноситься 77 проєктів. Тому пропоную до затвердження.
Мгм. У кого з депутатів будуть запитання? Проект рішення з даного питання депутатам роздано. Проект завізовано, зауважень немає. Комісія рекомендує внести проект рішення з даного питання на розгляд та затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Дмитрієва Валерія Валерія Вячеславівна.
За.
Мартиренко за, Бісик Валентина Вікторівна. Бісик Віктор Миколайович. Захарченко Андрій Васильович. Рушинська Світлана Юріївна.
За.
6 за.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження мережі закладів освіти Брусилівської селищної ради на 24-25 навчальні роки. Слово надається Чуманевичу Миколі Іллічу, начальнику відділу освіти та спорту селищної ради.
Шановні колеги, на затвердження чергової сесії виноситься питання про нашу мережу на 24-25 навчальний рік. Якщо коротко проаналізувати, то ми Підходимо, почали цей навчальний рік із слідуючими цифрами. Всього загальна кількість учнів у нас становить 1636 дітей. В минулому році було 1674 дитини, майже на 40 дітей в цьому році в нас мережа зменшилася. Якщо брати по школах, то <clears throat> Брусилівський ліцей імені Огієнка 460 дітей, ліцей імені Готовчиці 437, Водотиї 80 дітей, гімназія Морозівка гімназія 97, Привороття гімназія 108, Соловіївка 70, Хомутецька гімназія 121, Биківська гімназія 49, Лазарівська гімназія 67, Осівецька гімназія 42, Ставищенська гімназія 74, Йосипівська початкова школа 30 дітей. Тобто, якщо дивитися нашу мережу, то можна сказати, що в нас є декілька гімназій, які мають критичну кількість дітей, тому що з 25-го року вступає в дію нова вимога, відповідно до якої, якщо гімназія має менше 45 дітей, то фінансування середньої ланки учнів 5-9 класів з державного бюджету не проводиться, тобто кошти освітньої субвенції не виділяються, а ми повинні або їх відвозити в інший заклад, або шукати кошти в місцевому бюджеті для фінансування цих видатків. Із 26-го року ця вимога знову ж таки зміниться, і там вже буде, якщо менше 60 дітей. Тому, якщо так говорити наперед, то в нас сьогодні є декілька закладів, в яких, я ще раз повторюся, кількість дітей критична у цьому плані. Далі, групи продовженого дня. Всього в нас 18 груп продовженого дня, в них навчається 455 дітей. В минулому році було 17 груп, навчалося 454 дитини. Мережа майже не змінилася, чого 18 стало, було 17. Ну, у нас по Хомутецькій гімназії рахується дві групи, але фактично там відкрита одна ставка. Тобто одна група на півставки працює, фахівець, і другий також на півставки. В цьому плані майже нічого не змінилося. Мережа закладів загальної середньої освіти, де організовано індивідуальне навчання, мається на увазі педагогічний патронаж, Домашня форма здобуття освіти та екстернат. На педагогічному патронажі в нас 31 дитина. На сімейній формі навчання в нас 65 дітей і на екстернаті в нас 12 дітей. 12 дітей. У нас, якщо брати в порівнянні з минулим роком, то кількість дітей у нас додавалася по екстернату. Було 12, стало 30. Добавилась кількість дітей по сімейній домашній формі здобуття освіти.
Почему?
Було 52 дитини, а стало 65. Ну, батьки вибирають для себе, рахують, що
Для нас це навантаження не дуже. Ця форма навчання є дорожчою, ніж навчання у класах.
це форма. Ні, вона у нас що? Вона у нас не дорожча.
Сімейна освіта, вона не фінансується.
Вона не фінансується, там фінансується тільки
Уже не фінансується.
деякі види робіт. Там не буду в подробиці вдаватися, тому що це довго. Далі. Мережа закладів дошкільної освіти. У нас так, як і було, так і залишилося 12 закладів дошкільної освіти. Мережа по дітях зменшилася. В минулому році у нас було 405 дітей, в цьому році 388.
На один клас.
Мережа закладів дошкільної освіти, де організовано інклюзивне навчання для дітей з особливими освітніми потребами. По дошкіллю в цей рік 11 груп 20 дітей, в минулому році було 9 груп 17 дітей. На 3 дитини інклюзивне навчання в дошкіллі збільшилося. Мережа закладів позашкільної освіти в нас як і було, так і залишилося 2 заклади позашкільної освіти. Кількість дітей була 417, стало 452 дитини. Так, дошкільне я не сказав за мережу закладів загальної середньої освіти з інклюзивним навчанням. По закладах загальної середньої освіти кількість дітей, кількість учнів з інклюзивним навчанням також збільшилася. У нас в минулому році було 39 таких дітей, в цьому році 46 дітей.
Знову без грошей буде. Гроші не виділяються додатково.
Кількість класів була 29, стало 35.
Знов борги.
Було 29.
Чи не зверталися ви до Міністерства освіти, щоб брали формулу дані на 1 вересня цього року, а не на 1 вересня попереднього року?
Зверталися, але в них система відпрацьована і вони працюють тільки по тій системі, яка в них є.
На місці? Ну і все. І гроші будуть виділені на кількість дітей минулого року.
Гроші будуть виділені, да, на кількість дітей минулого року, але департамент освіти кожен квартал збирає дані по інклюзивних дітях, і оцю різницю ми їм подаємо. І надіємося, ну, як правило, це відбувається на кінець року, вони собі там додають, і ми маємо можливість виплатити і розрахуватися з людьми за корекційно-розвиткові. Хоча в цьому навчальному році ми змогли розрахуватися в цьому році за минулий рік.
В цьому році за минулий рік у людей є борги по зарплаті на протязі року.
Да.
І борги переходять на слідуючий рік.
І борги переходять на слідуючий рік.
І офіційно ми їх не можемо показати.
Так, це по інклюзії.
Це ми за інклюзійні. Ми не можемо показати борги, у нас немає офіційних призначень з Міністерства освіти.
Да. Це по інклюзії. Тому що мережа береться раніше і у нас от таким чином. Ось такі основні зміни.
І за того, як воно включається в формулу Міністерства освіти. Все.
Все, якщо будуть питання, я з радістю дам на них відповідь. Якщо немає питань, буду вам дякувати і попрошу винести.
Чи є в нас приватні заклади освіти?
Немає у нас приватних закладів освіти, закладів загальної середньої освіти. Якась група по дошкіллю працює.
Садочок без ліцензії.
Ну, це я б не назвав, що це заклад, це якась групка. Це не заклад дошкільної освіти.
Ті, що у вас розташовані.
Так, а в мене питання щодо спортивних секцій.
Так, слухаю.
Вони розташовані у нас у ліцею, так?
Основна база дитячо-юнацької спортивної школи розміщена в селищі Брусилів. Тому що тут і стадіон, тому що тут два ліцеї з спортивними залами, з тренажерними залами. Але крім того, в нас працюють філії по деяких селах. Наприклад, в Осівцях працює філія дитячо-юнацької спортивної школи, в селі Морозівці працює філія.
Лазарів.
Так, в Лазарівці також.
А Готовчиця там нічого немає взагалі.
В Готовчиці є.
Є. Є.
Там на базі займаються.
Ні, я просто запитала вчительки, які є спортивні секції, мені сказали, тільки для старшокласників.
Це вже в школі.
То це в школі проводять.
В школі, а це спортивна школа.
Ні, ну так вона проводить свої на базі якого закладу?
Хто проводить?
Спортивна школа.
Спортивна школа.
На базі всіх закладів.
На базі всіх закладів. На базі, наприклад, і в Готовичі цього не проводять, в першій школі
Це
І вона виходила на сесію, Тюрменко виходила,
проводять, на стадіоні займаються.
Я помню, да.
затверджувала розцінки для маленьких дітей.
От 3 до 10.
Ну,
Да, тільки затверджені.
що потрібно зробити, щоб в Отолчиці теж були секції для дітей?
Дітей набрати, групу набрати.
Звернутися до мене.
Ну,
Так там є секції.
Там є секції.
Там є секції.
Позашкільні.
Там є легка атлетика, там є баскетбол.
Да.
Діти, які хочуть займатися футболом, вони, ну, в Брусилові є секції.
Я просто спитала вчителя, він сказав, що
Ви спитали вчителя школи чи вчителя спортшколи?
Вчителя школи, класного керівника, які є секції в школі.
В школі секцій немає, тому що із тяжким економічним становищем в нашій громаді, в зв'язку з тим, що не вистачає коштів, ми взагалі не даємо гурткову роботу, тому що немає коштів. Якщо в нас будуть кошти і буде така можливість, ми зможемо відкрити паралельно із спортивною школою гурткову роботу в самій школі, в ліцеї одному або в ліцеї другому. Раніше в нас були гуртки з футболу, з волейболу, з баскетболу в школах. Крім спортшколи, у нас ще в школах було. Але в зв'язку з тим, що в нас не вистачає фінансування, і ми мусимо економити, от ми цю гурткову роботу скоротили. І от на сьогодні гурткова робота залишилася тільки в позашкільних закладах. Це мистецька школа мистецтва, я перепрошую, і дитячо-юнацька спортивна школа. Там художньо-естетичний напрямок, тут спортивний напрямок.
Добре, дякую. Так. У кого є ще питання? Так. Якщо питань немає, то проект рішення усім роздано. Проект завізовано, зауважень до нього немає. Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання до розгляду затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Дементьєва Ліліана Вячеславівна.
За.
Мартиненко за, Бісик Валентина Вікторівна, Бісик Віктор Миколайович, Захарченко Андрій Васильович, Крушинська Світлана Юріївна.
За.
6 за.
Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про затвердження програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування, у тому числі
Про велофонд спочатку, потім програму.
державного місцевого значення та вулиці доріг комунальної власності Брусилівської селищної ради на 24-25 роки. Слово надається Бабенко Богдану Валентиновичу, начальнику відділу містобудування та архітектури.
У кого все, дякую.
З метою створення належних умов для фінансування заходів по ремонту доріг загального користування, в тому числі державного місцевого значення та вулиці доріг комунальної власності Брусилівської селищної ради, та з метою покращення автомобільного сполучення в населених пунктах громади, що сприятиме підвищенню соціально-економічного рівня розвитку громади в цілому, залученню нових інвестицій, створення нових суб'єктів господарської діяльності, пропонується затвердити дану програму щодо ремонту автомобільних доріг загального користування, в тому числі державного місцевого значення.
Добре, які будуть питання?
Програма, яке затверджено фінансування по цій програмі?
Тут буде за рахунок коштів цільових добровільних внесків юридичних, фізичних установ та організацій, також за рахунок коштів інших джерел, не заборонених чинним законодавством.
Та служби відновлення автомобільних доріг обласної військової адміністрації.
Та да. Да.
Ясно.
Угу. У мене ще питання. На кого буде покладено контроль за виконання цих робіт?
Тут написано.
Більше всього, що на
В рішенні там на кого покладено контроль.
В рішенні Захарченка.
На нас.
комісію
Постійну депутатську комісію з питань фінансів.
та на заступника голови Василя Васильовича.
А всі да, все покладається на комісію,
Комісія та заступника.
На комісію контроль.
да.
Та заступника.
Ні, на фактичне виконання.
Ну, відділ буде, Богдан. Чуєш, Аллочка, а по фонду далеко питання? Слідуючий, ні? По фонду.
Ну, конечно, следующий.
Да. Я зараз поясню, будемо ми затверджувати фонд, я поясню, з якою метою затверджується ця програма.
Хай почекає.
Хай почекають, каже Микола Ілліч.
Вас.
Добре.
Ну да.
Так.
Я ж на ще на нараду. Голосуємо.
Проект рішення депутатам з даного питання роздано.
Хай сідають, хай працюють.
Проект завізовано. Зауважень до проекту немає.
Хай беруть зв'язки і вперед.
Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд сесії. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Дмитрієва.
За.
Мартиненко за, Бісик Валентина Володимирівна, Бісик Віктор Миколайович, Захарченко Андрій Васильович, Рушинська Світлана Юріївна.
За.
За.
6 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про створення цільового дорожнього фонду, спеціального фонду бюджету Брусилівської селищної територіальної громади. Слово надається Овсієнко Ірині Леонідівні, начальнику відділу фінансів селищної ради.
Значить, до нас звернулися підприємства, які на нашій території вони хотіли б допомогти відремонтувати дорогу Брусилів-Ставище. Як знаєте, ми вже вивчили.